Ля-ля-ля-ля-ля, яке ж прекрасне життя. Тільки отут потрібно більше червоної краски, еге. Так, отут таке озерце, так. І щось тут не хватає. Тільки не пойму чого. Стоп, я пророка вроді в бункері закрив, а вже скоро другий сезон. А, тривога, тривога! Де мій кінь? Пророк, я вже їду! Пророк! Пророк! Пророк!
2 hours later.
Ну йома, як ці кляті двері відчинити? Можна попробувати свій варіант. Бабах. Пророк! Пророк! Де ти той пророк є? О, пророк! Нарешті! Пішли, нам другий сезон треба відкривати. Скоріше за мною.
Другий сезон? Ні, мені хватило. Я, коротше, тут залишусь.
Ти зараз то серйозно кажеш? Бо тому що там вже дофіга людей чекає початку.
Ну і що? Я тепер так класно живу, у мене тепер наука, я досліджую серце першого сезону. Як бачу, ось воно в куполі. У мене стільки планів, тому йти кудись я не збираюсь.
Але пророк.
Ні-ні-ні, все, все, тормози, старий, я не хочу нічого.
Чуєш, старий хрищ, я сюди 500 кілометрів на коні їхав. Я вже сам звідси не вернуся, а ти мені тут під вуха стогнеш. Згадай же, який був перший сезон, ці різні заходи, ця атмосфера. Невже за цим ти не сумуєш?
А може й ти і правий. А знаєш. Окей, я згодний. Тільки в мене до тебе прохання. Ну, прям перед другим сезоном. Я на ньому буду не як Елесгвард, а як Бетмен! Класний костюм, правда?
Взагалі офігенний.
Ну да, я ж його сам шив. Ну, коротше, окей, ти будь тут, я зараз всі речі зберу і відправляємось на зустріч пригодам.
А я поки що за цей час врятую тебе.
Ей, ей! Що ти зібрався робити?
Привіт тобі, друже та подруга. Ще зовсім трішки часу залишається до відкриття другого сезону. Мені до сих пір не віриться, що ми змогли досягнути такої величі, що наші зусилля були немарними. Що з невеликої команди з двох людей ми перетворились у такий великий та масштабний проект, про який чути звідусюди. І в такий важливий для нас час потрібно пам'ятати, як все це створювалось та яким чином ми змогли дійти до цього результату. Як ми зібрали свої перші 100 гравців, коли в нас не було взагалі ніякого досвіду, як ми сиділи, перевіряли ці тисячі заявок, не виключаючи комп'ютер день і ніч, щоб ви змогли насолодитись цією справою, в яку ми вклали не просто свій час, ми вклали душу. Ми змогли отримати безцінний досвід та об'єднати людей з усієї України та навіть за її межами. Ми змогли дати вам площадку, щоб хоч на деякий час можна було відірватися від цієї буденності, відчути свою потрібність цьому серверу та її гравцям. А нам ви дали найцінніше, що мали у своєму житті. Це час. Хтось більше, хтось менше, але ми дякуємо за кожну витрачену секунду у нас на сервері та надіємось, що ви гордитеся тим, що були на першому сезоні. А пам'ятаєте, як ми вперше проводили свої масштабні заходи, як ми рейдили Хортицю, як ми проводили розсміши коміка, як проводили голосування за вибори влади? Стільки крутих і цікавих спогадів у нас було реально з першого сезону. І ви повинні розуміти, що якщо вас не було на сервері, цих спогадів могло би і не бути. Ми з вами практично збудували наше суспільство. Ми збудували нове ком'юніті, яке ні на що не схоже. Ми об'єднали зовсім різних людей, і це найбільший подарунок, який би я хотів отримати на своє день народження. Мати крутих людей, які б дарували мені усмішку кожен день. Адже наш сервер об'єднав хлопців та дівчат, які навчаються в школі та сидять на уроках з думкою про те, щоб зайти на сервер. Об'єднав роботящих українців, які паралельно з грою підтримують нашу економіку. Об'єднав молодих студентів, які думають про те, чим їм в житті варто далі займатись. Об'єднав стрімерів та ютуберів, які збудують наш український ринок Майнкрафту. Об'єднав молоді пари, які проводили та проводять свій час в любові та коханні, як в житті, так і в грі. І в такий важливий для нас час, коли ми всі чекаємо можливості зайти на сервер, я хочу подякувати кожному за цю довгу дорогу, яку ми пройшли разом з вами.
Та з впевненістю та гордістю хочу сказати: другий сезон Терраріума буде.
Другий сезон Терраріуму буде.
Другий сезон Терраріума буде.
Другий сезон Терраріуму буде.
Другий сезон Терраріума буде.
Другий сезон Терраріума буде.
Другий сезон Терраріума буде.
Другий сезон Терраріуму буде.
5, 4, 3, 2, 1.